Олег Глузд схуд у російському полоні на 40 кілограм, але не розлюбив свою Анжеліку. Вона працювала в АТБ з майбутньою свекрухою і чекала коханого довгих 15 місяців. І дочекалася.
Наречена з нареченим завіряють шлюб священний, і тому немає вороття.
Він нацгвардієць, служив на Чорнобильській АЕС. Там і потрапив у полон, як і 167 військових. 84 з них, рівно половина, й досі не повернули. Одружилися Олександр і Анжеліка у красиву дату 8.08.
Серце завмирає, ой, на весіллі, хай музика грає.
Євгенія та Гліб Біляєви 8 числа зустрілися, 8-го домовилися про весілля. І через рік після знайомства, 8.08, одружилися.
На весіллі, де лунають тости, ой, на весіллі келих за любов.
Детальніше про молодят та скільки пар одружилися 8.08.2024 читайте у свіжому номері. Ольга Самсоненко для газети «Весть».